Владико Господи Ісусе Христе, Боже мій, який з невимовного свого людинолюбства в кінці віків тіло прийняв від Приснодіви Марії. Я раб Твій, Владико, дякую за Твою спасенну до мене турботу. Оспівую Тебе, бо завдяки Тобі я Отця пізнав. Благословлю Тебе, заради якого і Дух Святий від Отця у світ приходить. Поклоняюся перед Твоєю за плоттю Пречистою Матір'ю, яка стала причетною до такого великого таїнства. Вихваляю Твої ангельські сили, які оспівують і служать Твоїй величі. Прославляю Предтечу Іоанна, який Тебе, Господи, хрестив. Вшановую пророків, які звіщали про Тебе. Прославляю апостолів Твоїх святих, мучеників і священників Твоїх славлю. Вшановую всіх Твоїх преподобних та праведних, так багато всіх незбагненно прославлених Твоїм Божеством на молитву до Тебе, всещедрого Бога, я, раб Твій, закликаю. Прошу, прости провини мої, і заради всіх святих Твоїх щедро наділи мене святими Твоїми щедротами, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь.